Так, наступний матч. Депортіво Олімпік. Цікава гра має бути <clears throat> між цими командами. Депай рветься вперед і стріляє Депай. <clears throat> Персі приймає м'яч і пробиває по воротах Персі. Що ж робив там Облак? <clears throat>
У тебя больше шансов.
Пиши, Дімон. А тут Модріч. <clears throat> Мав нагоду Модріч.
Коварный удар.
Що ж, поки деяка ініціатива на стороні Депортіво. Фоден сьогодні втрачає м'ячі. І ще один м'яч тяне Облак. Навантажують Облака гравці Депортіво. Ой-ой-ой. Що ж важко Олімпіку. І ще удар від Кроса. Терпить поки Олімпік. Та куда, блядь?
Чего? Ну вот раз и
Та зберіться, блядь, хоч трохи, блядь. Пасу вообще нема, блядь.
Я тебя спас, видишь, Тарас?
Не мене, а фотоапарат.
Ну, какая разница?
А відповідно всіх вас.
Да. Ой, хорошо. Блядь.
Та ні! Куда, блядь? Льоша, збери в коло, блядь, чи що команду, блядь.
Хорош, Депай.
Щоб на матчів 6 вистачить.
У нас дві батареї чи три? У нас дві батареї чи три? Ну, телефон в разі чого. Так, в центрі поля Фоден. Жорстко грає Крос і не розуміє його. Шоу.
Центр, Рус, Рус, центр! Леха, ниже!
Там же рука була у Модрича, блядь.
Ми наступні.
Як не було? Хвилина!
Депортіво.
40 секунд!
Да помоги, Эдик, бля. Ударил, ударил, бля. Да ударил я его, да. Браво, Эдик! Леха, ты с ним! Твой, твой, Эдик, твой! Дима!
10 секунд! Накривайте гравців!
Я танцевал, танцевал, короче.
Ніфіга собі, бля, заява.
До виходу!
От тобі Депортіво, блядь. Дві гри, дві перемоги.
Депошна команда, блядь.
А?
Депошна команда, блядь.
От тобі ПП, блядь, так. Ой-ой-ой, технічно.
Да, все.